Так, ну що ж, друзі, одну коробку жахнули в попередньому випуску. Тихо, не падай. Можна брати наступну таку. Так. Що я вам хочу сказати? Виглядає цікаво. Виглядає доволі цікаво. Ну, я піднімати не буду, вона капець яка важка. Всім привіт! Якщо ви подумали, що я забув з вами привітатися, то ні. Але потрібно якось динаміку додати. І я її додаю таким чином. Можу ще вам тут помахати. Так, що я вам хочу сказати? Четвертий або п'ятий випуск. Збився. Пишу наче в один день, але збився, вибачайте. Тим не менше. За 3000 куплений, там 3600, 3700 з доставкою і налогами вийшло. І ми продовжуємо розпаковувати. Клавіатура Defender. Доволі плоска і доволі непогана, чесно вам скажу. Така, знаєте, приємна на дотик. Чи працює, не знаю. Сподіваюсь, що да. Я б її навіть собі поставив. Така цікавенька клава. Відкладемо, щоб не забути, що я її хочу спробувати собі. Тому є. 60 гривень за неї зарахуємо. Я думаю, вона в льоту летить на аукціонах. Тому в цьому немає ніяких проблем. Так, ідемо далі. Почнемо з жирів. З великих, тобто. Так. Важка трохи. Але нічого, ми впораємося. Так. Колоночка раз. Нема ніяких брендів, нічого, але колоночка з дерев'яною оббивкою. Так, тихо. Ще одна падає. Така ж сама до пари. І. Блін, пакет не туди кинув. Philips ось такий. Speaker System. Коротше, що я вам читаю? Проще показати. Отакий. Скоріш за все, я думаю, це або в машину вмонтовується, або для домашнього кінотеатру. Отак от. Я не думаю, що ці дві системи, вони якось пов'язані між собою. За стилем вони не співпадають. Але от маємо, що маємо. Так, ідемо далі. Поки я буду. О, ладно, я її вже розпакував. То що ж. Так, що у нас таке?
Шериф. Ну, якщо це те, що я думаю, то це блок керування для охоронної фірми Шериф. Ну, така штука. Не знаю, що з нею можна зробити буде, але вона нам попалась. Тож, поки я розпаковую цю, я хочу попрохати вас підписатися на цей канал. Якщо вам подобається контент з розпаковками, якого я роблю дуже багато, в дуже великому об'ємі, і це дійсно так, кожного тижня виходить по дві розпаковки. Я прохаю вас, дійсно прохаю підписатися і дивитися та вподобувати, можливо, ставити коментарі, якщо вам є що сказати. Якщо немає нічого, що можна сказати, не кажіть, нічого страшного. Але якщо є що, не стримуйтесь, пишіть коментарі. Я за це буду тільки вдячний. Це допомагає просувати наші алгоритми, ну як наші, ютубовці, вони по-дурному зроблені, але тим не менше. Так, гаманець. Валерій. Такий гаманець. Ну, видно, що він новий. Просто комусь щось не сподобалося. Так, такий новенький гаманець. Жіночий, скоріш за все. Так, щось у мене тут скоро завалиться. Так, йдемо далі. Жесть. Раз. Подождіть, подождіть, це ще не все. Два. І це ще не все. Три. І навіть це ще не все. Неочікувано. Що це? Це типа якийсь нічник аля. Бачите, там I love you буде світитися. І якийсь іще надпис чи фігурка. Ну, коротше, такий нічник. Окей. Неочікувано, я думав блочок. Так, ідемо далі. О, це щось цікавеньке в нас. Так, щось тут все повипадало. Так. Аж цілих три пари навушників. Так. Раз. Так, тут є хоч? Да, є. Ой. Два. І три. Три пари навушників. Окей. Перевіримо, чи вони працюють. Підзарядимо їх, якщо ок, то ок. Так, ложимо в сторону. Якщо вони працюють.
Це було просто так. Я не знаю, що це. Якщо вони працюють, 60 гривень за кожні, 180 гривень. Якщо ні, то все порожньо і тільки ось тут є щось. Дивіться. Так, 80 копійок ціна. Ух ти, я такого ще не зустрічав. Манікюрні наборчики СССРовський. Прикольно. Хоп, так склалося, така маленька штучка. Вообще. Клас. Плюсик. Так, ідемо далі. Ой, мишки. Я дуже люблю мишки, але останнім часом вони перестали продаватися. Дві мишки. Дві мишки знайшли. Так, одна мишка дротова Genius, друга мишка бездротова на батарейки і без фірми. Ну що ж, дві мишки, давайте 60 гривень за них зарахуємо. Правильно? Ви ж нічого не помітили? Я сподіваюся, що ні. До речі, забув же ж вам розказати. Друзі, якщо вам щось сподобалося з того, що ми знаходимо в цих розпаковках або в попередніх, це все можна придбати. Більшість з цього. Посилання в закріпленому коментарі веде на телеграм-групу, де я проводжу продажі. Це лоти з аукціону з 50 гривень. Якщо вам щось сподобалося, я вас запрошую туди. Ви можете прийняти участь і забрати ці товари. Так, знову гаманці. Так, ну це вже щось схоже на чоловічу портмонеху, але, на жаль, беушну. Там трішки пописаного є. А тут. Ні, а тут, ну, типа обшивка, <laughs> назвемо це так. Бачите, навіть гармошка ціла. Все гуд. Тільки отут трішки пописаного. Ну, непоганий такий гаманець. Так, і спортивний гаманець. У нас таких багато, але вони чомусь не продаються. Спорту нема в країні. Так, жовтий пакет.
Але ж воно в папірці, правильно. Сподіваюсь, це щось недороге було. Але і в цілому я не бачу, щоб з ним щось трапилося. Тож, пробуємо ввімкнути. Не вмикається. Так, ось така штука. Отак виглядає. Ні малейшого поняття не маю, що це таке. Насічки так зроблені, наче його потрібно отак тримати. Але тут USB-порт, тут мікро USB вход. Що воно таке, не знаю. Надпис Green Wave. Якщо ви шарите, пишіть. Я не шарю. Так, ні. Одні білі пакети. Що за діч? Хочу жовтий. Мені жовтий колір більше подобається. Ай. Телефон. Хорошо, що не він упав. Цілий дисплей, але немає кнопки. Пробуємо включити. <laughs> Охренеть, включився. Ну, видно, що екранчик коцнутий. Полоски, але він вимкнувся. Давайте почекаємо. Хто знає, скільки тут батареї, правда? Блін, шкода, що кнопки немає. Пішла движуха. Ну, я думаю, він ввімкнеться, але, ну, він, чесно кажучи, і холодний. Ну, він вже ввімкнувся, тому я його виключаю. Я думаю, сотку ми за нього зарахувати можемо. А, він навіть повністю вимкнувся. Бачили? Там появилась картинка, але я нажав виключити. Такий пакет з бісером. Я сподіваюсь, воно не розлетиться. Так, така кліпса вверху стоїть. І отакі волоси з бісеру. Ну, я не знаю, ну це для рукоділля. Його тут, <laughs> мабуть, мільйони сотні штучок. Тому, якщо хтось займається якимись штуками з бісеру, пишіть. Так. Йдемо далі.
Ой-ой-ой. Піщаний годинник. Блін, я не знаю, чи хтось ще, окрім мене, мріяв. О, працює. Фонарик. Кайф. Не знаю, чи хтось в дитинстві ще, окрім мене, мріяв про піщаний годинник, але в мене така мрія в дитинстві була. Але, на жаль, <laughs> вона не збулася. Я знаю, що я це точно залишу собі, мабуть. І пісочок, який постійно біжить, і ти бачиш, як швидко плине твій час. Подивись, а що він такий? Заїдає щось. Подивіться і ви, як Блять, а ваш час не плине. Мій тільки що плинув по повній програмі, а ваш не плине, дивіться. О, я думаю, ви встигли побачити, да? Ех. Да, час не той, молодість не та. На жаль. Йдемо далі. Так, це у нас щось військове. Це якийсь підсумок, мабуть, да? Ну, скоріш за все, що це якийсь військовий підсумок. Такий. Якщо хтось із глядачів, я знаю, що точно Василь нас дивиться і він служить. Якщо ще хтось дивиться і служить, і вам така штука потрібна, пишіть, я її вам відправлю безкоштовно зі смаколиками. Так, йдемо далі. Що за день? Все валиться з рук. Четверта розпаковка, а я її проводжу під столом. Мишку знайшов. Мишка лишньої не буде. О, це жесть якась. Так, по порядку, що це таке? Скоріш якийсь чохлик, бачите? Скоріш за все, чохлик для чогось. Компактного. Так, написано Петер Хан. Так, далі, що це в нас? Так, це штука для цих ножничок для манікюрного набору. Так, є. Це у нас що таке? Автовілд. Швальцберг. Так, це для автодокументів. Така штука. В Німеччині, але я думаю, можна використати і в нас, якщо комусь потрібно. Будь ласка. Так.
Прикол. Чиясь карта Монобанку. Ще й з цим. До 29-го року. Прикиньте. Як так можна відправити було гаманець з власною картою? Лучше б ти з грошима відправив. Треш. Ну, я сподіваюся, що людина побачила. І, ну, до речі, гаманець непоганий. Талькян. Я сподіваюся, що людина побачила і заблокувала карту, але про всяк випадок ми зробимо ось так. Ну, це, звісно, жесть. Просто, знаєте, якщо людина постійно користується цим Apple Pay, наприклад, то вона може і не помітити. Але так робити не треба, друзі. Бо це може погано для вас закінчитися. Тим паче, що там є CVV-код на звороті. Зробили добре діло, поставили вподобаєчку. Так, ідемо далі. Мишки. Мишка, піко якесь. І годинник. Але, можливо, це якийсь класний годинник був. Але він був класним. Так, піко я бачу тут Bluetooth модемчик, все на місці, все окей. О, попав. Ну, такий розмір маленький для дівчини або для тих, хто працює за компом, за ноутбуком і десь постійно ходить. Вона не займає багато місця, кнопки працюють, все окей. Так, йдемо далі. Давайте щось поменше. Тюльпанчики. І... А, це може до нього тюльпанчики. І пінакл. Отакий. Не знаю, що це таке. Ось така штука. І до нього, не до нього, до нього. Так, отак. Отака штука. Якщо ви шарите, що це, напишіть в коментарі знову ж таки. Все в коментарі. Не тямущий я, бачите? Важке щось? Ого. Дуже важке. При цьому тонке таке.
Це те, що я думаю? Блін, ну хто ж? Хто відправляє от... Ну, ёб твою мать. В пакеті, блядь. Боже, люди, ну. Вони ж, можливо, вони ж і цілі, і працюють, я не знаю. Це кнопки, не кнопки, я не розумію, воно нажимається чи ні. Хер пойме. Lenovo планшет такий. І цьому вообще гайки. А це на хвилиночку Samsung. Як його включити, попробувати? Блін, жалко. Ззаді то, подивіться, ззаді то він нульцевий, взагалі кришка ціла, металева, мабуть. А... Жалко. Це реально могло б відбити все, я думаю. Я не дуже знаю, скільки коштують Lenovo планшети, але Samsung, ну вони в ціні. Можливо, комусь на запчастини потрібно, можливо, хтось займається тим. Понятно, що дисплеєм тут жопа, але, можливо, внутрянка ще буде нормально. Виставлю в Telegram. Заходьте. Можливо, комусь буде цікаво. Друзі, на цьому все. Дякую, що додивилися. Для мене це, ну, сумне закінчення, чесно вам скажу. Я не знаю, чи вони такими були. Ну, блін, в будь-якому випадку вони в цьому пакеті тільки дужче добилися. Можливо, вони не були настільки побиті або ще щось. Хто його знав. Шкода, шкода, це реально те, що могло відбити вартість. Але будемо тримати надію та сподіватися. Всім дякую, до зустрічі!